Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Мобілізація, допомога західних партнерів і складні стосунки з Польщею та Угорщиною. Президент Володимир Зеленський провів підсумкову прес-конференцію, яка тривала рівно 2 години. На заході були присутні представники майже 120 медіа українських і закордонних. Про головні питання, які ставили президенту і його відповіді, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Вітаємо вас.
Добрий день, вітаю вас і всю вашу аудиторію. Дякую за запрошення.
Пане Андрію, дякуємо, що ви з нами. Давайте поговоримо. Вже багато відгуків щодо президента Зеленського, його відповіді на запитання наших колег. Ну, давайте ми з вами трішечки поаналізуємо. Як загалом оцінюєте прес-конференцію Володимира Зеленського? Наскільки вона була потрібною, враховуючи ситуацію на фронті, в суспільстві і в політикумі, і чи досягла поставлених цілей?
Ну, давайте так. Вона, звичайно, мала дуальний характер. З одного боку, вона була підсумковою, тому що складний рік, рік війни закінчується. А з іншого боку, це пролог в дуже складний рік, який нас очікує, 24-й. І, власне кажучи, ну, президент і витримав це. З одного боку, він підвів деякі підсумки, зокрема, там з приводу очікувань наступу, який був на півдні, зокрема, і яких, власне кажучи, яких результатів він досяг. З іншого боку, він анонсував деякі очікування, які є, але тільки в загальних рисах, і тут теж це стало новелою. Тобто є певний такий протиріччя, не протиріччя, а два різних підходи між діючим, між тим, які були прогнози на 2023 рік, коли обіцяли, що планували, що буде багато перемог, казали, що це рік перемог йде, то цього разу президент Зеленський був значно більш обережний, враховуючи і багато факторів, зокрема і результати наступу цього року, і складні процеси, які йдуть зараз у Сполучених Штатах, зокрема у Конгресі, Європейському Союзі, і враховуючи те, що там буде цей рік виборів і в Сполучених Штатах, і в багатьох країнах ЄС. Тобто питань дуже багато, і, звичайно, президент їх позначив. Тому, враховуючи те, що суспільству необхідно було почути це підведення підсумків і анонси на наступний рік від президента країни, який є і також і верховним головнокомандуючим. Це, звичайно, дуже вчасний захід, і в цілому президент з цим завданням справився.
Як ви вважаєте, наскільки вдало Володимир Зеленський лавіював між тим, що казав, ну, розуміючи, що його слухають і українці, і представники українських ЗМІ, і західні ЗМІ, ну і транслюватимуть його відповіді, звісно, в пресу, яку читають представники наших партнерів?
Завдання від самого початку було складне, тому що на рівні політичних декларацій і тієї лінії, які вів і особисто президент Зеленський, і його офіс, і реальним станом справ насправді є і була, і останнім часом стала дуже помітною велика різниця. Оскільки коли наступ, який розпочали наші війська, зокрема на півдні, він вже за декілька тижнів після початку, вже у липні місяці фактично просувався ледве-ледве там, ну, тобто малі піхотні групи вже брали участь, а такого масштабного наступу не було. В той же час і президент Зеленський, і представники його офісу постійно казали, що наступ іде, ми рухаємось вперед. Ну, тобто це був конфлікт між ожиданнями, які були підвищені штучно у суспільства, і між реальними справами, з якими зараз доводиться стикатися. І це не тільки стосується ситуації на фронтах, але і з допомогою від наших західних партнерів, зокрема також. Тобто дуже багато складних питань, і треба було, скажімо так, спробувати заповнити цей простір між підвищеними, завищеними очікуваннями і реальним станом справ. Ну, враховуючи те, що у президента Зеленського надзвичайно багатий досвід виступів на публіці, тримання уваги і викладення інформації в тому руслі і під тим кутом, яким хоче він. Тобто цим завданням знову ж таки президент в цілому справився.
Одним з ключових питань була мобілізація. За словами президента, військові запропонували мобілізувати ще 400-500 тисяч людей та зараз працюють над конкретним планом, який представлять парламенту. Далі цитата. «Це дуже серйозна цифра, мені треба більше аргументів. Я поки не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один. І питання не в тому, як називається цей процес. Головне, щоб він був справедливим до наших потужних воїнів», додав Зеленський. А наскільки обґрунтованою є така відповідь президента з військової і політичної точки зору на поточну ситуацію в країні і на фронті?
Дивіться, тут питання, на мій погляд, полягає в тому, якою була відповідь президента, а наскільки ґрунтовною є пропозиція керівництва Збройних сил України, зокрема Генштаба, наскільки вони дійсно обґрунтували свої намагання для того, щоб провести там певні зміни в мобілізації. Поки що ми можемо бути ознайомленими тільки з загальними рисами, тобто, з одного боку, президент Зеленський сказав, що він конкретики не побачив, з іншого боку, наприклад, представник Збройних сил України, зокрема керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов, сказав, що загальна чисельність Збройних сил зараз 1 100 000, і потрібно мобілізацію продовжувати, оскільки жоден рекрутинг на таку цифру вийти не зможе. Тобто поки що є такі заяви і інформація про те, що певні зміни напрацьовуються в Верховній Раді, але поки що конкретики нема. І, власне кажучи, тут президент жодної конкретики і не вніс, він просто сказав, що потрібно більше обґрунтування. Хоча, якщо да, заради справедливості треба відзначити, що два аспекти він сказав більш чітко. По-перше, що він не підпише закон, який буде передбачати мобілізацію жінок. А по-друге, що якщо будуть надані аргументи щодо зменшення призовного віку з 27 до 25 років, то це він може це питання предметно розглянути і підтримати.
Ви правильно зауважили, що конкретики щодо ймовірної кількості нових мобілізованих не було. Підкреслював це, власне, і сам президент Володимир Зеленський, що він потребує аргументації. Ну і тим паче на сьогодні не йдеться про якісь рішення. Якщо врахувати ці фактори, як ви вважаєте, з якою метою було озвучено конкретну цифру і зроблено акцент на поки що відсутність в пропозиції військових демобілізації?
Я так розумію, що зараз це продовження фактично тої різниці, яка вже позначилась в політичній трактовці подій на фронті і в суто військовій. Тобто ці розбіжності, ну, поки що їх можна класифікувати як різниця просто у підходах між декларуванням політичних позицій, знову ж таки, з боку президента Зеленського та представників його офісу, і тієї реальної ситуації, яку викладають керівники Збройних сил України, вона, власне кажучи, продовжується і тут. Тобто жодним чином це не свідчить про те, що там є якісь там суттєві протиріччя, розбіжності, але те, що є, скажімо так, президент Зеленський, у нього є бажання підтримати своє амплуа справедливого політика, який стоїть, скажімо так, понад схваткою, дбає про інтереси всього суспільства. Є позиція військового керівництва, яке чітко говорить про те, що їм потрібно, які у них є потреби, і, ну, відповідно, сподіваюся на те, що Верховний Головнокомандувач їх підтримає.
Ось, тобто це, знову ж кажу, про такий певний дисонанс між політичною позицією президента як головної політичної фігури і реальними військовими, які відповідають за ситуацію на фронті. Ну, тобто це більш-менш такий природний процес, він просто останніми місяцями став таким більш чітко виразним, явним. Ось. І тут, в принципі, можна відзначити, що на своїй прес-конференції президент він неохоче коментував саме запитання, які стосувалися розбіжності в його підходах і підходах головнокомандуючого Збройних сил України Залужного, і претензій щодо Залужного тощо. Тобто він не хоче на цьому робити акцент, це виглядає таким обґрунтованим і зваженим рішенням в нинішніх умовах. Тобто, з одного боку, а з іншого, він не утримався від того, щоб знову ж таки стати на позицію такого політика і чисто політичні підходи продекларувати.
Мобілізація, зауважив про це пан Зеленський, у такому форматі коштуватиме державі додатково 500 мільярдів гривень. Тому Володимир Зеленський чекає на аргументацію від військових, а також на відповідь від міністра фінансів, звідки взяти такі кошти. А скажіть, будь ласка, а де теоретично Україна в поточній ситуації може знайти таку суму?
Ви знаєте, от, да, якщо дуже таке правильне питання, і його треба розглядати в комплексі з питанням, де Україна буде брати кошти, якщо допомога від наших західних партнерів або затримується, або не надійде в тому обсязі, в якому очікується. Тобто, за висновками фінансистів, дефіцит бюджету, наскільки я пам'ятаю, складає 28 мільярдів, які треба бути, вже 28 мільярдів, які є, доларів, які треба буде чимось заповнювати. Або це будуть позики інших організацій, ну, крім допомоги від Сполучених Штатів і Євросоюзу, при умові, якщо вони надійдуть, або знову вмикати друкарський станок і друкувати гроші. Тобто, тут, в принципі, альтернатив не так багато є, або зовнішні позики, або вмикати друкарський станок. І поки що тут, в принципі, обидві вони виглядають такими більш-менш реалістичними, але знову ж таки кажу, що це буде розглядатись в комплексі з питаннями, наскільки є велика та прірва, яка буде між реальними надходженнями і потребами. Якщо це буде, як економісти кажуть, декілька мільярдів доларів, то це нормально. Якщо вони будуть міритись десятками, ці потреби, а якщо будуть інші витрати, пов'язані, наприклад, з збільшенням мобілізованих і їхнім фінансуванням, це вже буде зовсім інша ситуація. Як кажуть у вас, то будуть дві великі різниці.
А ви про це вже згадали, давайте ще раз проговоримо. Зеленський не підписуватиме закон, який передбачає мобілізацію жінок щодо зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років, то це буде схвалено, якщо будуть аргументи. Наскільки важливою сьогодні є ця інформація для суспільства і політичного майбутнього Володимира Зеленського?
Ну, дивіться, для суспільства ця інформація є важливою, оскільки з одного боку існують постійне нерозуміння того, куди конкретно будуть скеровані зміни в цьому питанні, які є, а з іншого боку, ворог, він продовжує проводити інформаційну розкачку в результаті інформаційно-психологічних операцій, тобто постійно є різного роду вкиди неправдивої інформації, і та чітка визначеність, з якій, зокрема, президент Зеленський висловився щодо мобілізації жінок, це надзвичайно позитивний факт, який дійсно тут питання це можна рахувати, можна вважати, що воно закрите. Ось, з іншого боку, тут залишається ще, ну, як ми вже починали з вами казати, багато чого не визначеного. І тут ще потрібно буде дійсно чітко все і, по-перше, формулювати, по-друге, доносити до суспільства різними каналами комунікації, для того, щоб цей простір для інформаційних операцій ворога, для зростання таких настроїв розпачі в суспільстві, щоб вони не збільшувались. Ну і це, звичайно, завдання всіх і військового керівництва, і військово-політичного також.
Давайте поговоримо про західну допомогу Україні. Володимир Зеленський перерахував затверджену фінансову допомогу від партнерів. Нагадаю, Бельгія – 1,7 мільярдів, Данія – 1,4 мільярди, Південна Корея – 2,3 мільярди, Латвія, Литва та Нідерланди – сотні мільйонів, Норвегія – 7,5 мільярдів, Франція – 2 мільярди, Німеччина – 8 мільярдів, Швеція – понад півмільярда. Як ці цифри сприймаються на тлі заблокованої допомоги Євросоюзу у розмірі 50 мільярдів євро?
А це, з одного боку, має сприйматися як дуже позитивний факт, з іншого боку, треба ж пояснювати тенденцію, а з боку, зокрема, президента Зеленського не прозвучало це пояснення. Вона полягає в тому, що він просто в загальних рисах сказав, що в Європі зростає розуміння того, наскільки Росія є величезною загрозою не тільки для України, а й для Європи також. Хоча насправді зараз це не просто вона зростає, фактично Європа готова перейняти від Сполучених Штатів роль керівної сили в фінансовому забезпеченні України, а також і у військовій. Ну, це, зокрема, проявляється в тому, що ЄС вже вийшов на перше місце за обсягами допомоги Україні, а також, дійсно, ось ця тенденція, яка останніми декілька місяців позначила, що Норвегія та інші країни, вони дуже міцно цей тренд підкреслюють і позначають. Тут, зокрема, також є договір, меморандум про військову співпрацю між Україною і Великою Британією, що також є дуже значною і такою видатною подією, яка теж підкреслює цей саме тренд, що Європа, вона навіть якщо у Сполучених Штатах будуть продовжуватися ці внутрішні негаразди, особливо враховуючи те, що градус напруги буде наростати по мірі того, як президентські вибори будуть набирати все більших обертів, Європейський Союз зараз він готовий дійсно вкладатися набагато більше і підтримувати Україну задля того, щоб вона змогла вистояти у протистоянні російської агресії зараз, а також і після війни для вирішення стратегічних питань також буде продовжати надавати допомогу.
Нещодавно ми бачили ситуацію, як повів себе власне Віктор Орбан, так, прем'єр-міністр Угорщини, під час голосування щодо розпочинання переговорів щодо вступу України в ЄС. Ну, ми знаємо, що за повідомленням журналістів він просто вийшов під час голосування за це питання. Ну, враховуючи ось такий прецедент, чи варто нам розраховувати на швидке вирішення питання щодо допомоги Євросоюзу у розмірі 50 мільярдів євро, враховуючи з одного боку позицію Віктора Орбана, а з іншого боку, що він завжди може просто вийти із зали?
Дивіться, я би не став демонізувати саме фактор Орбана, оскільки він, з одного боку, він відстоює національні інтереси своєї країни, тобто він вийшов попити чайку, отримав за це 10 мільярдів євро, велику частину заблокованих з боку ЄС коштів. А по-друге, власне кажучи, немає в Євросоюзі такого чіткого консенсусу щодо темпів і обсягу саме євроатлантичної, допомоги Україні в її європейській інтеграції. Тому, звичайно, як зауважив Орбан, що будуть відкриватися ще 35 глав до переговорів, і для відкриття кожної глави і закриття потрібен консенсус за нинішніми правилами ЄС. Тобто, як він висловився, у них є ще 70 разів можливості застосувати право вето. Але питання полягає в тому, чи є у Євросоюзу необхідна політична воля, тому що якщо вона буде, то вони зможуть і змінити необхідним чином регламент задля того, щоб ухвалювати це рішення в обхід позицію Угорщини або принаймні добиватися, щоб Віктор Орбан там кожного разу виходив попити чай, кофе там тощо. А з іншого боку, якщо у них таке буде, то вони знайдуть необхідні механізми для того, щоб прискорити процес прийняття рішень в самому Євросоюзі, про що зараз багато йдеться. Тобто питання полягає не в тому, що одна людина здатна заблокувати роботу Євросоюзу в цьому напрямку і наближення, і заблокувати процес зближення України з Євросоюзом, а в тому, чи буде у інших провідних країн Євросоюзу бажання цей чинник або нівелювати, або, скажімо, значно знизити його можливості. Тобто будемо дивитись, як ситуація буде розгортатися найближчими тижнями відразу після Нового року.
А щодо фінансової та військової допомоги від Сполучених Штатів, президент України Володимир Зеленський впевнений, що Штати не зрадять Україну. Далі цитата. «Мені здається, я знайшов порозуміння з Байденом та сенаторами», зазначив він. А вже на сьогодні відомо, що питання допомоги Україні, зокрема і пакетних 61,5 мільярдів доларів, буде розглянути Конгресом вже в наступному році на початку січня. Коли, на вашу думку, буде прийняте рішення і яким воно стане?
Звичайно, на мій погляд, відразу після Нового року воно не буде прийнято, але я раджу все ж таки подивитися і на тон коментарів і представників республіканської партії, демократичної, і від адміністрації Білого дому, які казали, що в результаті цих переговорів, буквально які були з середини тижня, середині грудня, позиції сторін значно зблизилися, і реальність компромісу виглядає значною. Тобто, я думаю, що дійсно цей тренд вже визначився, сторони дійдуть до узгодження позицій, ну і там, можливо, будуть певні поступки і компроміси з обох сторін, але наш інтерес полягає в тому, щоб ця сума, яку запросив президент Байден, понад 60 мільярдів, 51,3 мільярди, щоб ми отримали саме її, а щоб вона не була значно зменшена. Тому я думаю, що десь все ж таки ближче до лютого можливе прийняття цього документу і нарешті це питання допомоги Україні буде розблоковано.
І останнє до вас питання, не можу не поставити його, бо ми бачимо не таку не заспокійливу тенденцію, я б сказала, щодо політичних відносин з нашим найближчим сусідом, нашою надією і опорою Польщею. Через блокаду кордону Україна та Польща почали втрачати політичні відносини. Знов-таки цитата з квітня по вересень. Було дуже складно. Ми втратили сотні мільйонів доларів, ми втратили частину урожаю, ми почали втрачати політичні відносини.
Я не тряпка, я захищаю інтереси своєї держави під час війни. Усі знають, що в Польщі це було питання політики. Володимир Зеленський назвав блокаду штучною та сподівається, що новий уряд розблокує кордон. Зеленський подякував Польщі, президенту Анджею Дуді та суспільству за допомогу Україні у війні. І знову наведу цитату: «Я вважаю, що ми з вами брати», сказав президент польському журналісту. Нагадаю, що новий польський уряд Дональда Туска вже назвав ситуацію на кордоні з Україною вкрай складною і попередив, що швидко питання вирішене не буде. Як оцінюєте перспективи україно-польських відносин?
З одного боку, першим чином необхідно чітко зазначити, що Польща – це була та країна, яка у перші місяці війни і, в принципі, весь перший рік вона надала величезний обсяг допомоги, вона дійсно підставила плече і допомогла і країні, і прийняла у себе багато українських переселенців також. Тобто цих заслуг від Польщі ніхто забрати не зможе. І про це треба завжди пам'ятати. Інше питання полягає в тому, що вже коли ситуація не стала такою прямо новітньою і гострою з точки зору польських, зокрема, там товаровиробників, транспортників, що вони почали намагатися збільшити свої дивіденди, які вони і так отримували від того, що, наприклад, що стосується транспортників, Польща стала дійсно основним таким коридором для постачання товарів в Україну, і там такі доходи, прибутки польських транспортників були дуже значними, але вони намагалися їх максимізувати. Ну і, власне кажучи, тут виникло це питання блокади. В той же час його не треба зводити як до діалогу тільки між урядами, як це зробив президент Зеленський. Насправді воно більш комплексне, воно полягає в тому, що є позиції транспортників, є позиції місцевої влади в Польщі, гмін, які теж мають свої інтереси, свої можливості. І по-третє, є позиції національних урядів України і Польщі, і по-четверте, є ще європейські органи влади, які теж можуть вплинути на ситуацію і допомогти. Ось, власне кажучи, саме завдяки тому, що почав використовуватися цей комплексний підхід, в цьому місяці вже були певні позитивні зсуви в вирішенні цього питання. Але ми бачимо, що поляки, вони дійсно не готові дуже швидко згорнути свою блокаду і намагаються продовжити тиск на Україну. І з нашого боку потрібен саме фаховий, комплексний і системний підхід, який перші паростки якого вже є, і які в кінцевому підсумку обов'язково принесуть успіх нашій країні.
Пане Андрію, я дуже дякую за відповіді на мої питання, за наш з вами діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.